Ми продовжуємо тему щодо гепатиту А, щодо його захворюваності, симптоматики і, власне, чому такий спалах у Вінниці. Долучаємо заступника міністра охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря Ігоря Кузіна. Пане Ігорю, мої вітання вам.
Так, колеги, вітаю.
Пане Ігорю, ну ми почули нашу колегу з Вінниці, що джерело захворюваності у Вінниці ще не встановлено. Чому досі так? І, на вашу думку, що це все-таки може бути?
Ну, насправді, якщо подивитися по цій ситуації, це дійсно спалах вірусного гепатиту А, і ми бачимо поступове зростання кількості хворих. Чому до сих пір не встановлено джерело? Тому що зараз проводиться повноцінне епідемічне розслідування цієї ситуації, опитуються всі ті, хто мають симптоми, всі ті, хто був госпіталізований до закладу охорони здоров'я, з'ясовуються всі можливі фактори чиннику. І на сьогоднішній день поки що відвідування масових заходів чи вживання однакових продуктів, такі факти не встановлено, і тому цей весь процес він ще продовжується. Досліджуються також проби з навколишнього середовища із питної води. Поки що немає позитивних знахідок, і ця робота буде продовжена, допоки не буде знайдено єдине джерело. Стосовно основних, скажімо так, рекомендацій, що ми бачимо наразі, що базова профілактика вірусного гепатиту А має бути рекомендована для усіх мешканців, враховуючи те, що зазвичай це або забруднені харчі, або питна вода.
Пане Ігорю, а давайте детальніше про це поговоримо. Чим оцей вірус гепатиту А, він небезпечний?
Він доволі швидко передається від людини до людини, і найчастіше він передається через питну воду або через забруднені харчі. Тому найчастіше ми реєструємо спалахи саме водні або під час проведення якихось масових заходів, наприклад, якісь фестивалі.
Угу.
Тому загальні рекомендації тут полягають в тому, що рекомендовано для пиття використовувати бутильовану воду, або якщо використовується звичайна вода, то її рекомендовано кип'ятити. І норми застосування або рекомендації по саме харчуванню, будь-які продукти харчування мають бути помиті з дотриманням температурного режиму саме приготування.
Пане Ігорю, яка симптоматика захворюваності? На що люди мають звертати увагу?
Зазвичай після інфікування перший симптом, з яким люди звертаються, це може бути розлади стулу, пожовтіння склер, підвищення температури тіла, але жовтяниця є, напевно, основним з характерних симптомів, тому при будь-яких порушеннях, які мають описані симптоми, треба звертатися до свого сімейного лікаря для того, щоб людина пройшла додаткове обстеження.
Зрозуміло. Пане Ігорю, давайте ще у загальному поговоримо. Наразі осінь, і це вважається, так би мовити, сезонністю на респіраторні вірусні захворювання. Наскільки вони зараз ширяться, це, зокрема, і ГРВІ, і COVID-19, і чи варто саме зараз щеплюватися?
Так, все вірно. Щотижня з початку жовтня ми фіксуємо вже таке поступове зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. З початку жовтня вже захворіло трішки більше 400 тисяч українців. Це звичайні застуди, грип, ковід. Якщо подивитися...
Пане Ігорю, оця цифра 400 тисяч вже захворівших, це мало чи багато, чи це така середня цифра в даний сезон?
Так. Це середня, і вона характерна для цього сезону. Ми не спостерігаємо якоїсь такої блискавичної саме зростання або саме спалаху захворюваності.
Угу.
Якщо подивитися по тижню до тижню, то за останній тиждень захворіло 146 тисяч осіб, це на 3 тисячі осіб більше, ніж тижнем раніше. Тобто, ну, по суті, це поступове зростання і це початок епідемічного сезону. Якщо подивитися по тому, чим дійсно хворію, то дійсно це гострі респіраторні вірусні інфекції. Все ж таки починає зростати поступово ковід, вже більше 7,5 тисячі випадків за минулий тиждень. І починає вже циркулювати саме грип штаму А, вже щонайменше в 4 областях було виявлено його. Тобто це говорить про те, що починаючи з листопада, напевно, ми будемо мати вже максимальні показники. І стосовно вакцинації, то безумовно вакцинуватись можна впродовж усього епідемічного сезону. Тому для тих українців, які належать до групи ризику, радимо пройти вакцинацію. Вона є в аптечній мережі, і вакцинація навіть під час епідемічного підйому захворюваності, вона буде ефективна.
Почули, пане Ігорю, дякуємо вам.